Легенда боксу Ленокс Льюіс висловився про об'єднаного чемпіона світу Олександра Усика і назвав його головну особливість. Знаєте, чому Усик такий особливий боксер? Він досконало вивчає свого суперника, готується і завжди має план на бій. Якщо його план А провалився, то він має план Б. Багато боксерів не може цим похвалитися. Якщо план А не спрацював, то провал, але не у випадку з Олександром, сказав Льюіс. Британський супертяж Фабіо Вордлі підтримує співвітчизника Даніеля Дюбуа в поєдинку проти Олександра Усика, проте не вірить, що українця можна перемогти. Проти Усика буде тяжко. Я завжди підтримую своїх британців. Хочу, щоб титули були в нас вдома, але Усик, він особливий. Здається, що його неможливо зупинити. Таке відчуття, що він має місію і він просто непереможний. Так чи інакше, він знайде шлях до перемоги, сказав Вордлі. Тренер Даніеля Дюбуа Дон Чарльз висловився про реванш проти Олександра Усика. 19 липня Усик відійде в історію. Він зробив достатньо, щоб вважати його видатним боксером. Дюбуа вже знищив одного короля Ентоні Джошуа. Зараз вб'є іншого, сказав Чарльз. Реванш між Дюбуа та Усиком відбудеться 19 липня на стадіоні Вемблі у Лондоні.